Що ж, з нами вже Сергій Згурець, військовий аналітик і директор Експрес, Defense Express. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, чи можете якось проаналізувати ось цю сьогоднішню атаку? Вона розпочалася ще з ночі, а, і, і от досі ще триває. Чи, чи вона подібна на якісь попередні масовані атаки, чи все-таки має щось нового, якийсь новий принцип росіяни придумали?
Ну, дійсно, ми говоримо про те, що після того тривалого часу ворог здійснює ще комплексну атаку на Україну. Вона почалася в, вночі, десь з одинадцятої години, коли було зафіксовано перші пуски шахедів. Вони е, просувалися по різних областях, включно і до Західної України, включно до, до, до Львова, а потім е, десь з четвертої години вже було повідомлено про те, що підняти в повітря стратегічні бомбардувальники. Я там дивився, що було повідомлення про те, що були підняті і Ту дев'яносто п'ять, які є носіями крилатих ракет Х сто один, а також Ту двадцять два, які можуть використовувати ракети Х двадцять два. І, власне, якщо ми говоримо про те, що е, був пуск крилатих ракет Х сто один, він дійсно був здійснений, і це пуски після досить значної паузи, тому що востаннє, якщо не помиляюся, крилаті ракети ворог використовував двадцять першого вересня, і відтоді була така значна пауза, де ворог, як ми розуміємо, накопичував ці крилаті ракети. Зараз здійснив пуски. Загальна кількість ракет зараз уточнюється. По різній інформації було запущено близько тридцяти крилатих ракет, і це насправді менше, ніж в найбільш такі масові періоди, коли, здається, в листопаді минулого року, там і в грудні, ворог тоді використовував в одному з пусків до дев'яноста крилатих ракет, з яких сімдесят тоді були збиті. І е, на додаток до цього ще от був підйом е, е, літаках Міг тридцять один К з кінжалами. Так само є повідомлення в пабліках про можливість використання кінжалів, тобто балістичної ракети. І фактично зараз ми маємо такий перший комплексний удар по Україні після певної паузи з використанням різних засобів враження з шахедами, Х сто один і кінжалами, якщо інформація по кінжалам підтвердиться. Дійсно є влучення по цивільним об'єктам, по, по окремим об'єктам критичної інфраструктури. Є інформація про влучення в станцію метро Лук'янівська у Києві, про що ви сказали. Так що зараз ми бачимо, що відбувається такий, ну, складний поєдинок між засобами атаки противника і нашою протиповітряною обороною.
Це перша масована атака цієї зими. Минула зима фактично вся пройшла під знаком таких атак, і ми знали, що основна ціль противника – це влаштувати нам холодну зиму, відключити фактично опалення, освітлення на наших вулицях. Тобто це була насамперед атака на інфраструктурні об'єкти, електростанції в першу чергу і відповідну інфраструктуру, трансформаторні лінії і так далі. Сьогодні, на вашу думку, яка є ціль нашого ворога? Я про це кажу відверто, тому що, ну, насправді ми ж розуміємо, що наш ворог, він знав, куди запускає ракети. Чи ми можемо сказати, тобто я, ну, я розумію,
Ну, але якийсь такий, знаєте, сьогодні список такий рендомний. Там багатоповерхівка, там ліцей, там станція метро.
ну так, тобто це, це, це психологічний терор, це інфраструктурні об'єкти знову, чи це, можливо, також і якісь військові об'єкти атакуються, чи все підряд?
Ну, думаю, що підхід був комплексний, тому що я думаю, що і йшлося і про об'єкти критичної інфраструктури, і про військові об'єкти, якщо ми там зважимо там на спробу атакувати Яворів, Староконстантинів, де так чи інакше є, звісно, військові об'єкти, Дніпро, де так само є військові об'єкти. Питання в тому, наскільки спроможні наші агресори дійсно влучати у військові об'єкти, які наслідки є для цивільних будинків. Бачимо, що головно зараз влучання в, як зазвичай, в цивільні будинки, де мешкають мирні громадяни. Але у будь-якому разі, звісно, що підхід противника є комплексний і не виключає навіть, що він частиною цих, насамперед, балістичних ракет, вкотре, напевно, пробує е, завдати ударів по самим системам протиповітряної оборони. То це найбільш пріоритетна ціль для противника, тому що, знищивши ті засоби, які можуть боротися засобами П П О ворога, зокрема та ж ті комплекси САМП-Т, Петріот, то це суттєво потім ускладнить Україні ведення протиповітряної оборони. Так що я однозначно можу стверджувати, що ворог здійснював атаки і на об'єкти критичної інфраструктури, і на військові об'єкти, ну і частково, звісно, на ті е, місця, де може бути такий найбільший терористичний резонанс, коли влучаються в будинки, де мешкають мирні громадяни.
Пане Сергію, ви кажете, що перерва така доволі довга була з вересня. Чи в росіян є за цей час, окрім сьогоднішньої атаки, до Нового року ще кілька днів? Як ви гадаєте, чи може бути ще якась така повторна атака до першого січня?
Ну, зазвичай спрогнозувати складно, але в будь-якому разі дійсно ми розуміємо, що починаючи з вересня противник накопичував запас крилатих ракет, але побачимо про ефективність роботи нашої П П О, тому що зазвичай крилаті ракети з сучасними комплексами П П О збиваються достатньо ефективно, і тут питання в тому, наскільки оця стратегія противника виснаження з використанням значної кількості шахедів у попередні періоди вплинула на запаси наших систем ракет до систем протиповітряної оборони. Звісно, ми розуміємо, що головну тягар боротьби з шахедами несуть не, не З Р К, але коли є загроза для критичних об'єктів, то, звісно, використовуються і сучасні зенітно-ракетні комплекси. Ворог буде пробувати, думаю, і далі проводити такі е, удари. Наскільки вони будуть масованими, комбінованими, ми зможемо визначити лише, визначити лише в перспективі. Але розуміємо, що запас тих же крилатих ракет Х сто один у противника накопичений. Якщо там говоримо про темпи виготовлення там середні там сорок ракет Х сто один на місяць, то починаючи з вересня, коли було здійснено попередній такий масований атак, то за цей час, ну, ворог трошки підкопив цих ракет, які може використовувати для пусків з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Але всі ці ризики розуміли і наша сторона, і наші партнери, так що ми знаємо, яка значна кількість чи певна кількість потужних комплексів П П О і ракет до них була передана щонайменше впродовж останніх там трьох місяців, включно із іншими системами П П О, які створювалися в кооперації зі Сполученими Штатами. Так що я думаю, що потенціал П П О за цей час е, збільшився, і зараз, ну, ми входимо таки в новий етап двобою з Російською Федерацією, яка буде використовувати свої засоби враження і для енергетичного терору, ну і для спроб завдати ударів по нашим військовим об'єктам.
У нас буквально хвилина лишається до хвилини мовчання, тим не менше запитаюся дуже коротко. Ці заяви ніби Путіна з Сі Цзіньпіну, запевняння про те, що Росія ще готова п'ять років воювати, це блеф Путь, Путь Путіна чи це прав, справді реальність?
Насправді, ведення війни впродовж п'яти років, про що говорить Путін, це натяк на те, що він так само готовий вести війну впродовж тривалого часу, але питання в тому, наскільки вистачить можливостей, тому що от останні економічні показники Російської Федерації на тлі заяв про те, що йде економічне зростання, насправді не, не відповідає дійсності, і таке враження, що економічні чинники можуть бути, ну, впродовж двох років критичними для Росії з точки зору економічної спроможності забезпечувати військові дії.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Згурець, військовий експерт, директор компанії Defense Express, був із нами.